Жителі Херсонщини потрапили у ДТП в Вараському районі. Водій "Ланоса" з Херсону не впорався з керуванням та злетів у кювет. Окрім водія, у салоні авто, що перекинулось, було іще двоє пасажирів. 31- річна жінка отримала забої та перелом руки. Її 6-річний син – гематоми обличчя. Обох госпіталізували.
Слідчі встановили, що водій автомобіля «Деу Ланос», житель міста Херсон, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням, виїхав за межі проїзної частини, злетів у кювет та перекинувся. Внаслідок ДТП травм зазнали пасажири легковика, 31-річна жителька Херсонщини та її 6-річний син. У жінки медики діагностували забої та перелом руки, а у дитини гематоми обличчя. Обох госпіталізували до лікарні. Кермувальник отримав незначні травми та від госпіталізації відмовився. Відповідно до обстеження він був тверезий. За цим фактом розпочато досудове розслідування.